Яке рішення ухвалила обласна військова адміністрація стосовно храму Олександра Невського? З таким питанням до нас звертаються кам'янчани. Ми поцікавились і з'ясували, що жодного рішення досі немає. А знаєте чому? Бо за місяць ініціативна група так і не подала пакет документів до обласної військової адміністрації. Нагадаємо, що масштабна акція біля собору розпочалась ще 8 квітня. Активісти запевняли, що зібрали спершу 1,5 тисячі, а згодом 4 тисячі підписів. Стверджували, що влада до цього процесу зовсім не дотична, хоча на акції місцеві чиновники відігравали далеко не другорядну роль. Що документи вже готові і ледь не подані, заявляв радник міського голови Ярослав Клизуб.
Вже завтра обраний голова зборів передасть ці всі документи в обласну військову адміністрацію.
А відеозвернення місцевого активіста, прихильника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимира Шкрума взагалі виглядало як ультиматум.
Запам'ятайте, московські попи, якщо ви будете підбурювати людей, якщо ви будете робити провокації, якщо ви не зберете свої манатки і в найкоротший термін не рванете на Москву, ви сильно пошкодуєте.
А що ж у підсумку? На наше звернення обласна військова адміністрація повідомила, що станом на 28 квітня жодних документів не було подано. 1 травня те саме у телефонній розмові нам підтвердив член ініціативної групи Роман Бреєску-Семенишин. То куди поділись 4 тисячі підписів? Питання риторичне.